Христос посеред нас. Друга заповідь блаженства звучить так. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Плач, про який плач говориться у другій заповіді блаженства? Перш за все, йдеться про сльози серця, йдеться про покаяння, йдеться про той стан, який стосується душі людини. Наприклад, ми маємо дуже яскравий приклад апостола Петра, який тричі відрікся Христа, а після гірко плакав. І, власне, оцей плач, який був плачем покаяння, який був виявом внутрішнього розчулення і внутрішнього такого сокрушення перед Господом, він є блаженним. Блаженним тому, що сам Господь потішає тих людей, які оплакують свої гріхи. І Священне Писання, зокрема, нам говорить про те, що є два стани такого смутку, в якому може перебувати людина. Перший смуток – це від Бога, і другий – це від світу. Зокрема, я зачитаю це місце Священного Писання, друге послання святого апостола Павла до Коринфян, сьомий розділ, десятий стих. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Цим місцем нам Святе Писання говорить про два види смутку, про два види плачу. Тобто, коли людина розбуджена Духом Святим на покаяння, плаче, і людина, яка має смуток світський. Прикладом світського смутку є Іуда Іскаріотський, який так само сумував з приводу того, що зрадив Христа, але це не був смуток на покаяння. І, як правило, цей смуток призвів Іуду до погибелі. Святитель Іоанн Золотоустий говорить, ми читаємо про це в одній із молитв ним укладених. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть та розчулення. Чому? Тому що сльози в покаяння – то найкращі ліки для гріховних недуг.
Нерозкаяний і гордий грішник, він не заплаче, бо його серце закам'яніле. І для того, щоби заплакати перед Богом, треба засуджувати самого себе. Треба зрозуміти свій ганебний стан. І знову ж таки ми знаходимо місце в Священному Писанні, про яке говорить сам Господь. Це притча про блудного сина. Тобто цей син, який вийшов із батьківського дому, будучи гордим і з піднятою головою, і маючи маєток, який по праву йому ще не належав, пішов в країну гріха. І розтративши це все, витративши всі ці блага, всі ці дари, даровані йому батьком, він опам'ятався. А далі відбулося в його житті те, що, власне, призвело його до покаяння та навернення. Він зрозумів, що він втратив. Він зрозумів, звідки він вийшов. Він зрозумів стан своєї душі і гірко оплакував те становище, в якому він опинився. І промовив: піду до батька мого, в якого слуги мають хліба вдосталь. І скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і недостойним я вже є зватися сином твоїм. І, власне, оцей плач, оце покаяння, оцей смуток за атмосферою, яка була в домі батька його, призвела до глибокого покаяння та переміни в його житті. Блудний син повертається, повертається до свого батька і, як правило, отримує прощення, а окрім того і потіху. Так само у цій притчі Господь змальовує картину всього людства, бо без виключення кожна людина перебуває часто в стані того чи іншого гріха. І, як правило, часто люди відходять в країну гріха, і дуже добре, якщо, перебуваючи в стані гріха, людина розуміє це і хоче визволитися із нього. І коли людина через покаяння, через плач, через смуток за втраченим повертається в обійми люблячого Бога, тоді Господь нагороджує втіхою таких. Що обіцяє Господь тим, що плачуть? Обіцяє, що вони будуть потішені. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ця заповідь блаженства, вона спонукає нас не для того, щоб ми плакали, але поруч з тим вона нагадує нам, що якщо випаде негода впасти в гріх, Якщо випаде нагода відійти в країну гріха, то тільки через плач, тільки через глибоке покаяння, тільки через смуток, який на покаяння ми можемо прийти в обійми люблячого Батька. І прийшовши до нього, ми будемо потішені, бо Господь потіхою нагороджує тих, які сумують за втраченим, які прибігають до нього сльозами покаяння, які признаються перед ним в своїх гріхах, які визнають свою недостойність, свою немічність, свою гріховність. І Господь обіймає потіхою та дарує своє святе благословення і дарує той стан, про який ми називаємо блаженство, тобто стан вічного щастя. І справді, хіба може людина бути щасливою поза Богом? Звісно, що ні. І тому, коли людина повертається в обійми Бога, вона, огорнута Його ласкою, Його потіхою, стає блаженною, тобто щасливою. Амінь. Слава Ісусу Христу!